Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас десяте січня і розглянемо з вами такі питання деякі. Ну, таке от, З С У готує, готує наступ на Запоріжжі. Чи то правда? Що З С У готує наступ на Запоріжжі? Удари, удари наносить, так, рішення, як вознаграждение, з азартом. Так, так. По-новому щось, выздоровление, хорошие перемены. Важный выбор, важне рішення. Так, готує. Чи буде капітуляція Росії в Запорізькій області, окупованих територіях? Чи буде капітуляція Росії з Запорізької області? Ось, точніше, обрив, обрив, обрив. Бедственная ситуация, обрыв. Ну, я говорю, да. С помощью рукопомощи и обрыв. Он, он им яка бедственная ситуация. Я говорю, да. Хорошие перспективы и решение проблемы. П'ять карт говорять, що так. З якої області вийдуть спочатку? Запорізька чи Херсонська? Покажіть, пожалуйста. Запорізька, Херсонська. Зараз подивимося, на три карти покидаю. Чи вийдуть росіяни з Запорізької, з Херсонської, з якої раніше? Херсонська. Дивимось, з якої раніше. З Запорізької. Спочатку. Звільнення буде з Запорізької області. А там побачимо. Мелітополь. Яка доля Мелітополя? Запорізька область. Чи повернеться в Україну? Так. Приятное удивление. Як находка. Так. Ух ти. Дивіться, як показують. Выгодна сделка, приятное удивление, як находка в житті. Як щось хороше знайшла людина. І карта перемоги. Ці карти говорять так. Повернеться Мелітополь.
Чи розпочинає С Ш А війну з Росією? Ну, як війну? Чи розпочинає С Ш А війну з Росією? Тиск на Росію? Війну. Конфлікт. Так. Таке рішення прийнято. Так, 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 так. Так. Потому що недоверие, і вже заморилися вони від них. Так, моя відповідь. Ну, санкції, навірно, щось іще, але розпочинає. Чи боїться Путін Америку? Жертва, да, боїться. Так. Так, так, так. Так, страхи, страхи. Боїться. Так, по Львову там, да? Удар. Чи є загроза удару ще по Львову? Львів, місто Львів. Чи є загроза удару? Щ- Пізніше ще може бути. Ще загроза є. Завышені требования. <coughs> По звездам и отсрочка. І завышені требования. Ще може бути і сложна ситуація. Спустошення, тиранія. Так, Львів. Завишені, завишено внимание. Ще може бути. Обережно. Івано-Франківськ. Ми дивилися по Западній Україні, що хто-то писав, та що там до них та это. От буде ще й у них. І Западна Україна теж, Західна. Я не то, що там бажаю, а просто дивлюсь карти. Івано-Франківськ. Щоб люди знали. Івано-Франківськ по, по прильотам, по ударам, що чекає на ближайшее. Пока спокійне состояние. Мечи, прильот може бути. І вогонь. Ух ти, негатива карта. Може бути прильот. Івано-Франківськ. Так що обережно. Луцьк. По обстрілам, по прильотам, що чекає на ближайшее время. Луцьк. Критична ситуація, Луцьк. Борьба за виживання. Так, так. Криз багато дуже. Неудача, одиночество, страхи. Хороше предзнаменование. Прильот може бути. Борьба за виживання і прильот. Критична ситуація, перша карта. Обережно. Загроза є. Чи є загроза Україні від води?
Багато говорять. Чи є загроза в Україні від води? Карта умеренности. Ось є. Завершення. Ну, це як пізніше. Як пізніше щось може бути. Та вседозволеності, нової перспективи. Ну да. Щось якийсь хаос, разрушение, що може бути, але, але це пізніше. Карта, перша карта умеренности. Це пізніше. Укриття, хаос, подлость, потребность помощи. Загроза є. Ну, а чи буде воно? Ну, як от Каховська ГЕС. Затопило там все. Буде таке в Україні? Та ні, ну тут помощь іде, і стабільність дома, і колесниця як хороші переміни, але якась потеря йде. Потеря. Болезненно. Ну, щось таке буде. Щось бедственна ситуація, болезненна. І потеря. Потеря, горе. Щось може бути десь. Черкаси по обстрілам. Черкаси. На ближайшее время. Черкасы. Черкасы, карта негатива и спустошення. Загроза є. Нужен уже отдых. Сложна ситуация. Терпение сверх меры. Нестабільність ще і спустошення якесь показали. Черкаси. Чернігів по обстрілам, по прильотам. Що чекає на ближайші дні? Чернігів. О. <clears throat> Тут хороші карти, але оце перша карта удара и бедственная ситуация. Должны быть перемены, более-менее стабильность, и карта силы перемоги, и изобилие, успех, и решение проблемы, і нерушимо. Але ось ж карта смерті і бедственна ситуація. Ще загроза є. Черкаси. Ой, Чернігів. Так, Одеса.
По обстрілам, по прильотам на ближайші дні. Одеса. Прильот. Карта драки. Прильот. Нестабильность и прилет. <coughs> Бедственная ситуация. Длительная бедственная ситуация. Небезпека. Проблеми. Одеса, загроза є. Так, Київ подивимося, теж там прильот. Київ. По обстрілам, що чекає Київ на ближайші дні. Так, ну тут карта, три карти хороші йдуть, але тут щось показує так, сложна, неприятна неожиданность, може бути сложна, неприятна неожиданность. Да, ну, карта драки. Прильот ще. Ще прильот. А що там по опаленню? Світло, опалення в Києві. Що то там е, воду сливають, щоб не порозмерзались батареї. Чи покращиться щось, наладиться з опаленням, зі світлом у Києві в ближайшее время? Чи нала- наладиться? Ну, тиранія, конечно, удари. Чи наладиться? Пока не. Пока фантазии. Раз- Разрыв, разрыв. Неустойчивая ситуация. Разлад, разрыв. Ух ты, горе, горе. Пока не бачу, щоб наладилося. Ну тут ось йде з- переход в друге, со- в другое состояние и доверие, і що? Все під контролем, ну так і да, і стабільність. Ну, трошки пізніше наладиться, а зараз поки оце разлад, разрыв, тирания. Все под контролем, и стабильность, и переход в другое состояние, и як доверие, доверие, э, що должно наладиться у Києві. Так, місто Дніпро, подивимося по обстрілам. Що чекає на ближайші дні, теж там. Так, маніпуляція, ще тупое упрямство. Проблеми. Місто Дніпро. По обстрілам. Ну, ще на перекрестки туди-сюди. Маніпуляція, так, карта мира. <clears throat> Тут вроде трошки ось наладиться.
Освобождение, п'ять карт. Ні, др- ну ще прильот може бути. Ще прильот, тупое упрямство і карта драки, несоблюдение данного слова. Дніпро, загроза є. Запоріжжя по прильотам, по ударам в ближайшее время. Що чекає? Запоріжжя. Бедственна ситуация. Враг за спиной. Ой, дьявол гуляє. Препятствие велике. Не пускають хлопці наші. Препятствие стіна. Все под контролем. Перемена. Ну, все равно ще ось длительна бедственна ситуация критична. Враг за спиной. Так, нерушимо. Ніякої окупації нема тут. Уход врага. Уход врага. Дві карти дороги. М, Загроза є, критична ситуація і потеря. Потеря, горе, страдания. Враждебность сильна. Ще є загроза. І Херсон, подивлюсь. Херсон по обстрілам. Враждебность сильна. Негатив. Тяжелое положение. <clears throat> Тупое упрямство тоже. Ну, тут от вас это переход в другое состояние, дело венчается успехом. Ніякої окупації тут оці лисиці перевернута, а по прильотам, ну, тупое упрямство, ще загроза, горе, страдання. Загроза є. Враждебность сильна. Спекуляція ще. І страхи, і мечі, прильоти. Херсон прильоти. Суми, місто Суми. Чи буде окупація? І що там по прильотам? По ударам. Суми. Так, Суми. Оккупации не дороги, дороги. Продвижение вперед, гонять, гонять хлопці наші. Разрыв і так, оккупации ні. По прильотам, по ударам. Карта страхи. И дьявол гуляє вовсю. Ностальгия, печаль. Карта страхи и карта конфликта. І карта конфликта. Прильоти ще да, окупації ні. Так, все, подивилися ми такі питання сьогодні з вами. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.